Сьогодні у нас представляється номінація «Цвіт нації».
Національна рада жінок України разом з благодійним фондом «Ветеран Фонд». Це ми одні із тих, які взяли на себе таку велику ношу, тому що вона дійсно, повірте, важка в сьогоднішній час. Чому ми взяли її? Відповідь, напевно, проста, тому що з 2014 року наші дівчата понад 350 разів в зоні АТО зробили концерти. Тому що разом зі школами України ми передавали все, що могли, книжки, канцелярію і хлопцям на перших порах в'язали, вишивали і робили все так само, що могли. І сьогодні ми хочемо сказати велику дякую всім, хто прийшов, всім тим, хто не зміг прийти, але ми серцем разом з ними, ми разом з нашими волонтерами, ми разом з нашими лікарями, ми разом з нашими військовими, ми разом куємо перемогу. І Україна переможе.
Я хочу сказати коротко, ми незламні, нас не подолати, тому що навіть в війні ми творимо мистецтво. Мистецтво підбивати танки, мистецтво волонтерське і мистецтво сьогодні тут на сцені. Тому дамо можливість сьогодні цьому мистецтву показати себе.
Дякую.
Я чекаю тата із війни.
Мій татусь приходить з автоматом. Таточку, нічого не кажи. Бережи себе, мій любий тату. Україну славну бережи.
Зараз волонтерами став весь український народ волонтерами. Збройними силами вся Україна, яка захищає не тільки нашу свободу неньки України, а всієї світової цивілізації. І як би нам важко, складно не було, треба продовжити цю роботу, щоб це зло не повернулося, ні в якому разі не дісталось нашим дітям. Після перемоги наповним келихом шампанського. Запрошую.
Гарний подарунок, дуже дякую. Нам би таких подарунків в наповненому стані побільше, так, щоб відсилати ворогів туди, куди намальовано, да, Анатолій?
Да. Куди й русский корабль пішов.
Да. Так що побільше таких в фірмовому вигляді.
Хочу сказати ще одне слово, він дуже скромний. Я з ним познайомився ще задовго до того, як ми тримали бій, але останню ніч з 31 грудня на 1 січня 2015 року ми тримали оборону поряд з злітно-посадочною смугою Донецького аеропорту. Ми трьох замість 12, і ми вистояли. Обнялися і каже, скажіть, як кого прізвище, може хтось виживе? Він каже, я Валерій Рак із Христинівського району, село Велика Севастьянівка. Правильно я сказав?
Героям слава!
А він каже, а я землячок. І ще один чоловік, який приклав руки до цього снаряда. Автор Микола Костюшко. І я хочу вам його показати.
Микола Іванович, просимо на сцену.
Ми йдемо до перемоги. Я хочу подякувати всім нашим братам-воїнам, всім дівчатам незламним, щоб москалі загинули, я там малював вже гибель Москви, але Кремль палає, флагман Москва лежить на Кремлі, все, і мама Україна з дитям на руках, з окровавленим мечем добиває цю москальську орду.
Пірнає.
Слава Україні!
Музика — це що то вернувся люди до себе, і це також серйозне оружие, тому що пісня ніхто не може убити. І Україна жить так і довго, і буде жити так і довго, як мінімум через пісню, і як мінімум, ну, через ми разом перемоги. Вот, все.
На порозі батьківської хати уночі цигарку запалю, не засну до ранку, як тут спати, спогадами серце спепелю. Дочекала знов старенька мати свого сина, доленьку свою. Як тобі, ріднесенька, сказати, де працюю я і чим живу?
Дякую, друже Поль. Неймовірна пісня. Отже, зараз ми запрошуємо на сцену, до нас на сцену, чарівну Юлію Чиркову, волонтерку із Запоріжжя, на псевдо Берегиня. Отже, декілька слів про неї, чому саме вона. Взагалі, у нас волонтери всі чудові, прекрасні. Але і вибір дуже важкий. Але чому? Тому що ця людина одного разу сказала: я не допущу, щоб в Запоріжжі була Буча і Ірпінь. І робить для цього все. Я думаю, вона сама скаже дещо. Так?
По-перше, для мене честь бути присутньою зараз зі всіма вами, тому що тут зібрались люди з великої букви. Взагалі ми українці, саме найкраща, найсильніша нація. Що я можу сказати? Про себе я говорити не буду, я можу тільки сказати низький уклін вам, наші захисники. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Я утрималась, щоб не плакати, тому якщо б пізніше, я б трохи краще трималась, тому що була і на нулі, їздила, отримала поранення, вивозила людей. Зараз ці люди вже деякі народили ще українців. Це так коротко. Я просто поясню, чому. Тому що я себе завжди тримаю в руках, особисто там, коли їду до хлопців. Ми не маємо права показувати, що ми нервуємо. Ми повинні їх підтримувати.
На дорогах ковтали пил, і бувало сварились зло. Та мені надавав ти сил, я вірив в твоє крило. Янголе мій, світлий янголе мій, скільки мені ти служив. Це пісня народжена в Запоріжжі, мій позивний Маньяк.
Дякую, пану Маньяку. До речі, Ігор, він також волонтер, він сидів в Німеччині, подзвонив мені якось і каже: я не можу тут більше бути. Дозволь мені приїхати до тебе в Запоріжжя. Він приїхав і почав займатися реабілітацією наших поранених. Коли він вертався в Київ, його провожало на вокзал 10 чоловік. Пішки провожали. Дуже велика повага до Ігоря Горового за його систему реабілітації «Ергорік». Отже,
Це офіцер, боєць на позивний «Борода», який боронить нашу Україну з 14-го року, який з простого солдата став офіцером. Це відважна, відкрита людина, але сьогодні він не зміг бути з нами, він напередку. І звертається він до нас відеозапису. Прошу.
Вітаю присутніх з сьогоднішнім святом нагородження «Цвіт України». Пряма трансляція Донбасу. Вітання всім, всього найкращого з наступаючими святами Дня волонтера, Збройних сил України. Слава Україні! Всього вам найкращого. Дякую.
Київський палац дітей і юнацтва 10 тисяч дітей. З перших днів війни ми тримаємо свій освітній фронт. Не на хвилину не залишаючи ні дітей, ні палац, ні Київ, ні тих, хто нас потребував. Шановні друзі, ми віримо в Україну, ми віримо в вас. І до перемоги ми всі прийдемо разом. Будьте здорові! За Україну! За наших героїв! Бережіть себе!
Я б хотів би, щоб ніколи в житті кожного з нас, наших дітей, внуків і наших нащадків не повторилися ті пекельні дні, які перенесли захисники Азовсталі. Це морська піхота, це воїни Азову, це волонтери, лікарі, наші українці, які всією душею були поряд з нами, а ми своїми серцями, тримаючи кулаки, боролися молитвами за те, щоб вони залишилися живі. Слава їм і слава Україні! І мені сьогодні приємно вручити саме героям Азовсталі цю нагороду.
І дивують всі країни Збройним силам України, Бог всміхається здаля, Ісус благословля, Бог всміхається здаля, Ісус благословля, Бог всміхається здаля, Ісус благословля. Слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ, слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ, слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ. Слава Україні!
Дякую, Кобзаре.
Дякую всім. Для мене велика честь була прийняти участь у цьому творчому проєкті до Дня волонтера. І тому хочу вклонитися всім нашим воїнам та волонтерам, які захищають нашу країну та тримають її на своїх плечах. Хай вас Бог захищає. Слава Україні!
Цвіт цвіте, терен, терен цвіте, листя опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає.
А ми пам'ятаємо і будемо пам'ятати про то добро, про відданість, яка є. І тому цвіт нації, він не тільки в цьому залі, він по всій Україні.
Війна збирає свій жорстокий урожай. На жаль, і наша номінація також стикнулася з цим. Ми мали нагородити нашого бойового розвідника Антона Стрікова на бойове псевдо Тоха. Але, на жаль, на цей момент його вже немає серед нас. Вшануємо його пам'ять.
Для вручення нагороди запрошується сестра героя Ірина Луніна та бойові побратими Тохи, сержант Валентин Мороз та солдат Сергій Ліпко. Для вручення нагороди запрошуємо представницю Міністерства оборони України Світлану Дзіневську.
Дякую вам за те, що ви творите нашу історію, за те, що ви творите наше майбутнє. Слава Україні! Ви непереможні!
Під Бахмутом він назавжди нас покинув. Йому назавжди 29 років залишилось. Він трохи не дожив до свого дня народження.
Так, дуже, дуже складно втрачати друга, побратима. Не уявляю, як це брата чи там сина. Тому всі обов'язково бережіть себе. Ми разом йдемо до перемоги, але ми бачимо, що дуже дорогою ціною. Тому <clears throat> да, старатися обережніше і повертатися додому до своїх. Тохи сильно не вистачає як друга і як професіонала. Герої не вмирають.
У нас, у українців, є така можливість і така риса, яка притаманна, мені здається, тільки нам. Ми самоорганізовуємося. Все, що треба робити, нам тільки так дають сигнал, що треба, і зразу всі піднімаються і роблять все, що можуть, і все, що треба. І волонтерство, мені здається, у нас взагалі якесь в крові. Бо і добровольці, і ті, хто воюють, і ті, хто допомагають, це одна велика сім'я. І я сама волонтерю 9-й рік, і я знаю дуже багатьох. І кожен раз, коли я знайомлюсь з новими людьми, у мене очі відкриваються від радості, які люди нас оточують.
Буде завжди Україна, моя Київська Русь, моя
Київська Русь.
Сьогодні Україна народжує нове духовне серце всього людства. І я вас з цим вітаю. Я щиро вас вітаю.
Натхнення – наша перемога.
Це, мабуть, найкраща з усіх нагород, які я маю, і міжнародних, і українських.
Те, що ми є незламні. Ми кожен день маленькими кроками, але йдемо до перемоги. Кожен з вас вносить свій вклад в нашу перемогу.
Dzień dobry, nazywam się Andrzej Sołdan. Jestem pełnomocnikiem zarządu firmy logistycznej dla Ukrainy, organizując transporty humanitarne. I dzięki naszym kontaktom w państwach takich jak Szwecja, Finlandia, Norwegia, Wielka Brytania, pozyskujemy tą pomoc i staramy się wysyłać do Ukrainy. Współpracujemy z Fundacją Marszo oraz Fundacją Chcę Żyć w Kijowie. Dziękuję Państwu za uwagę.
Я хочу подякувати за спокійну ніч. Я хочу подякувати за можливість дихати, можливість чистити з гільз, виймати отой солідол і перетворювати її на приємні подарунки. Хай береже вас наші воїни, наша ЗСУ, наші волонтери і всі, хто сприяє нашій перемозі, хай захищає вас небо. Смерть рашистським окупантам, слава Україні, слава нашим героям!
Моя Україно, хай голос твій лине, хай чує планета, вся наша земля, що Бог нас єднає, і з Богом ми сила, хай славиться ім'я Ісуса Христа. Моя Україно, для всіх нас єдина, для сходу і півдня, для сивих Карпат. І Київ, і північ, одна ми родина, це все Україна, їй слава І Київ північ, одна ми родина, це все Україна і слава віка.
Слава Україні!
Зараз це так звучить гордо, що я українка або я українець. Мабуть, немає людини в світі, яка не знала би, хто така Україна. І це дуже потужно, бо 31 рік тому ми не здобули, нам, скажімо так, досталася незалежність, а зараз ми її здобуваємо. І ми її здобули вже. І я дуже дякую всім, всієї Україні, яка зараз на захисті нашої незалежності і нашої свободи, і нашого майбутнього. Дякую вам.
Я дуже рада, що так трапилось і що я взяла участь в цьому проєкті.
На слідуючий раз будеш вазочки розмальовувати. Гільзи закінчаться.
Ні, не переживай.
Я на це сподіваюся.
Я вибачаюсь, у нас хлопці сумські партизани відсвяткували День ВДВ російське. Два БМД на тій території на відстані 2 кілометрів і дві машини з БК. Гільзи 32 чеки до зеніток, там до пушок ідуть, так що вони є невеличкі, привеземо його.
Ну, що я хочу сказати, ці люди дійсно дуже з великої літери, які з 2014 року не втомилися допомагати не тільки військовим, а й цивільному населенню, починаючи з продуктів харчування і закінчуючи не тільки автомобілями, а й грошовими величезними внесками. І я пишаюсь дружбою з цими людьми. От, і серед нас тут дуже багато таких же людей, які допомагають, приносять, роблять свій внесок, і цим ми наближаємо перемогу.
Моє серце полум'яне. Не журися, калинонько, не журися.
А нам день сьогоднішній дивиться в очі і зове всіх нас в майбуття, де сіяють нам гасла пророчі, де достойне і світле життя. Нам за нього боротися, стати як один проти злої навали орди. Україна, єдина рідна мати, порятуєм тебе від тяжкої біди. Самовіддано, щиро, з любов'ю в майбутнє простелимо шлях, і все, що нині освячене кров'ю, ми восславимо в наших ділах. Щоб пишались тобою ми в світі, щоб за нас тебе сором не пік. Ми клянемось тобі, твої діти, що віднині стоять переможно в Україні вовік. Слава Україні!
На язиці порхають, мов метелик, слова барвистим хором прізвищ сочних. В них доля України, вишивана з тих, хто всупереч рутині днів поточних карбують хрестиком на полотні з ниток простих свій генний код із впертістю й завзятістю комах, що є незламним і непереборним в віках. Слава нації, шановні! Перемога невідворотна.